Арештований автомобіль для бійців АТО повернули волонтерові. Нагадаємо, напередодні кіровоградські міліціонери вилучили автівку, яку мав доставити на фронт український мандрівник та волонтер Юрій Тира, також відомий в соцмережах та засобах масової інформації як Юрій Степанич. У волонтера правоохоронці зняли відбитки пальців. У ситуацію втрутились кіровоградські журналісти та представники самооборони. За добу автівку повернули, втім пояснень не надали, говорить волонтер. Тепер машину укомплектують у Києві і, як планували, відправлять бійцям спецпідрозділу Ес Бе У у зону АТО.
Наша міліція працює згідно закону України. И в этом я убедился.
Машину вам как отдали?
Торжественно. Последний дежурный сотрудник этого вот желтого милого заведения очаровал, с очаровательной улыбкой вручил ключи, открыл ворота и сказал: «Теперь вы свободны».